Для учасників профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа РАЕС» провели відкриті тренування в спортивних секціях комплексної дитячо-юнацької спортивної школи філії В П РАЕС А Т НАЕК «Енергоатом». Такі заходи проводять з метою популяризації спорту та здорового способу життя серед підлітків.
Учні ядерної школи з задоволенням відвідують всі наші гуртки і секції. І ось цього року на восьми секціях нашого спорткомплексу діти будуть мати можливість відвідувати той чи інший вид спорту, познайомитися з тренерами, як проходять заняття. Після цих відвідувань багато з дітей розпочинають заняття.
Учасники ядерної школи мали можливість обрати тренування згідно своєї фізичної підготовки та особистих вподобань. Дев'ятикласниця Вараського ліцею номер три Дарина обрала для себе легку атлетику. Каже, що на тренуванні пропрацювали спеціальні бігові вправи, стрибки в довжину та висоту. Цей вид спорту їй дуже сподобався.
Я вибрала легку атлетику, тому що я хотіла побачити, як тут, тому що хочу сама ходити на цей позашкільний гурток. На мою думку, спорт дуже потрібен для людини, тому що для нашого особливого покоління, тому що в майбутньому нам потрібно піднімати нашу економіку і потрібно бути здоровим.
Спортивний інтерес до греко-римської боротьби виявив учень професійно-технічного училища РАЕС. Хлопець зауважив, що такі спортивні заходи – це чудова можливість підтримати фізичну форму та обрати один із видів спорту для проведення активного дозвілля.
Мені хотілося встати в спаринг з якимось із досвідчених учнів, які ходять вже та займаються цим багато років. Мені дуже сподобалось та було цікаво ну, понаблюдати зі сторони, як виглядають тренування по греко-римській боротьбі. Мені сподобався цей зал. Цей зал оснащений різними матрасами та всім необхідним для умов, щоб займатися з дітьми та тренувати їх.
Під час занять учнівська молодь поглиблено знайомиться не тільки з атомною енергетикою, а й роботою підприємства в цілому. Відтак діти дізналися і про один із соціальних напрямів роботи Рівненської АЕС. Старшокласники побували на тренуваннях з футболу, плавання, легкої і важкої атлетик, греко-римської боротьби, боксу, кікбоксингу та великого тенісу. Останній користувався найбільшою популярністю серед молоді.
Це дуже популярний вид спорту в усьому світі. Програми Міжнародної федерації тенісу, вони дозволяють за короткий термін ознайомити і навчити людину азам цього спорту. В нашому місті на об'єктах РаЕС ми маємо чотири тенісних корти. Також тенісом можна займатися зимою спортивному залі Палацу культури.
Тренер-викладач ка де ю С Ш РАЕС, заслужений тренер України з кікбоксингу Олександр Кравченко зауважив, що ядерна школа РАЕС – важливий та необхідний проєкт. Каже, цікаво було поспілкуватися з молоддю та почути схвальні відгуки про участь у профорієнтаційному проєкті атомної станції.
От сьогодні до нас прийшла частина з них. Вони з нами провели розминку, спробували. Зараз вони подивляться, як збірники України готуються до своїх змагань. Ми завжди раді дітям, які приходять до нас до залу, і вкладаємо в них все, що можемо, знання, душу.
Дев'ятикласник Вараського ліцею номер шість Матвій прагне використовувати кожну можливість, яка сприяє його інтелектуальному та фізичному розвитку. Каже, що його захопили тренування з боксу та кікбоксингу, і він планує надалі продовжувати займатися цим видом спорту.
Кікбоксинг – це нелегкий спорт. І тим більше розвиватися в ньому – це трудно, але дуже круто, як на мене. Можна протренувати спину, руки. Дуже корисний вид спорту. Взагалі сюди ходить куча чемпіонів України. Вони виконують дуже круті вправи. Я з захопленням дивився, як вони займаються, і я планую теж піти на бокс.
Наступний етап профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа РАЕС» – стажування. Старшокласники матимуть змогу провести один день на робочому місці керівників вищої та середньої ланок управління підприємства та дізнатися, як працюють підрозділи, а також про фактори, від яких залежать високі показники результативності та ефективності роботи атомного енерговелета в цілому. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, У І Та З Г РАЕС.